Сьогодні розпочала роботу сорок четверта сесія Кіровоградської міської ради. Порядок денний складався з майже півтори сотні питань, а особливу зацікавленість викликали кадрові та топонімічні.
Після розгляду більш як трьох десятків депутатських запитів взялися приймати кадрові рішення. Таких було три. Першим депутати змушені були вдруге звільнити знятого ще у вересні комунального зама Осітрова. Повторне звільнення пов'язано із судовими перипетіями, які й досі тривають. Другим рішенням депкорпус призначив гуманітарного заступника міського голови. Ним став Сергій Колодяжний. Далі оновили персональний склад виконавчого комітету. Згідно рішення ради, у виконком увійшли голова Кіровської райради Сергій Горбовський, виконавчий директор обласної організації роботодавців Юрій Демець та секретар міськради з дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік Микола Цуканов.
Депутати показали, що вони можуть конструктивно працювати і не тільки ламати, а й розбудовувати. Ми вважаємо, що ми сьогодні підсилили виконавчий комітет міської ради. По-перше, призначенням заступника міського голови з гуманітарних питань Сергія Колодяжного, який має серйозний досвід в роботі саме в гуманітарній сфері і на державній службі. А також прийняли рішення щодо доукомплектування складу виконавчого комітету. Ми думаємо, що таким чином ми в більшій мірі збалансували склад виконавчого комітету після всіх отих передряг, які були на початку цього року.
Ще два питання стосувалися перейменування вулиць. Першим рішенням депутати дали нові назви одразу трьом вулицям.
Перейменувати вулицю Калініна на вулицю Шульгіних, вулицю Кірова на Михайлівську, вулицю Червоногвардійську на Архангельську. Друге. З метою приведення у відповідність до нових адрес документів фізичних та юридичних осіб, об'єднань громадян тощо встановити можливість використання назв вулиць Калініна, Кірова, Червоногвардійську до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
На мій погляд, увіковічення пам'яті сім'ї Шульгіних в назві вулиці є справедливим. Сім'я Шульгіних відома в Єлисаветграді, Кіровограді. Молодший син – Герой Крут, старший син – це перший міністр закордонних справ Української Народної Республіки, а батько Шульгіних, Яков Шульгін, будував приміщення Національного банку України, яке зараз міститься напроти площі Героїв Майдану, напроти обласної державної адміністрації. Врешті-решт, це наша історія, історія нашого міста, яку треба шанувати і знати. І дуже було б добре, якщо б наше молоде покоління в такий спосіб рано чи пізно задасть питання, хто такі Шульгіни, і отримає на це запитання відповідь.
Наступним рішенням було перейменовано вулицю Третьої п'ятирічки, яка відтепер носитиме ім'я героя АТО Юрія Власенка. І хоча депутати підтримали усі чотири перейменування, одначе в Раді розуміють, до топонімічних питань треба підходити більш ніж виважено.
Топонімічні рішення завжди не є однозначними, є складними.
Адже вони торкаються в тій чи іншій мірі, в більшій чи меншій кожного кіровоградця. Взагалі-то я є прихильником концепції повернення історичних назв вулиць місту, там, де це можливо, взамін на комуністичні назви. Разом з тим, можливо, зараз не той час, коли треба поспішати з такими рішеннями. І якщо вже підходити до цих рішень, то мені вважалося б за правильно підходити до цих рішень в комплексі, адже для мене однозначно потребує вирішення питання зміни назви нашого міста.
Далі розглянули з десяток поточних питань, зокрема внесли зміни до багатьох галузевих програм. А у земельному блоці депутати вже традиційно прийняли низку рішень щодо наділів учасникам АТО. Сесію вирішили не закривати, аби мати змогу зібратися в разі необхідності коригування цьогорічного бюджету та прийняття головного фінансового документа на дві тисячі п'ятнадцятий рік.